Всім привіт! Вже пройшло декілька тижнів і в нас навіть встигло початися літо, як і у половини світу, тож хочу нарешті задокументувати деякі події, тому що час спливає, думки забуваються і <laughs> вже давно потрібно було це зробити. Я прилетіла сюди по новій програмі U4U. Це нова програма для українців, які тікають від війни. Це такий гуманітарний пароль, який дається терміном на 2 роки. От, а потім ти або повертаєшся, або якось легально осідаєш тут. Отримати цей пароль можна було тільки маючи спонсора. Я вже дуже давно хотіла сюди приїхати, помандрувати, подивитися взагалі, що тут, як тут. Дуже було цікаво. Це була моя маленька мрія ще з дитинства. Ми декілька років тому пробувалися на туристичну візу, але я отримала тоді відмову, тож коли ввели цю нову програму, ми вирішили, що потрібно нею користуватися обов'язково. Так, звісно, привід такий собі, але якщо така можливість з'явилася, то було б дуже нерозумно нею не скористатися, тому ми і вирішили все ж таки діяти. <laughs> Діяти і заповнили потрібну анкету, вона наче називається I-134, і чекали на підтвердження. І я чекала десь 2 тижні на це підтвердження, все пройшло добре, мені прийшло. В чаті зібралися люди, які вирішили приймати участь у цій програмі, і було дуже багато кіпішу, тому що декому ці листи приходили з помилками в датах народження чи в датах паспорту, і дехто вже вирішував просто сидіти і чекати, поки комусь прийде нормально. Але я подумала, що я не хочу нічого чекати. Якщо то судьба, то воно прийде все нормально. І далі мені залишалося чекати, коли мені підтвердять мою анкету і вишлють мені лист з цим authorization, яке було потрібно для того, щоб мене посадили у літак. Воно прийшло мені вже на наступний день, але я побачила його тільки через день, тому що я не сподівалася отримати його так швидко. Була дуже щаслива, я була дуже здивована. Всі були в шоці з того, що це нарешті станеться. Оскільки ми не знали, як довго чекати відповіді на цю всю програму, то бабуся повернулася з Англії, щоб допомогти мені отримати вид на проживання на острові, тому що моя віза була розрахована лише на 2 місяці, і вона вже підходила до кінця. Ну, як підходила до кінця? Ну, насправді так, я пробула там Майже 2 місяці. <laughs> Да ні, я думаю, що вже, мабуть, під кінець було. Так, точно під кінець. Вау, я провела там 2 місяці, уявляєте? 2 місяці на острові, вау! <laughs> Коли ми обирали білети, у нас був вибір вилітати вже через день, типу, на наступний, на наступний, наступний. Коротше, вже вилітати післязавтра, але оскільки це дуже зненацько було для мене, я не можу так швидко міняти все <laughs> в своїй голові. І я сказала, що мені потрібно ще декілька днів і хотіла провести їх разом, тому попросила взяти білети десь через тиждень. А я вперше скупалася в тому морі. Це було щось з чимось, тому що це було перше море за 4 роки. І відчуття, які я пережила в той момент, коли занурилася у воду, вони <laughs> такі, що навіть не передати словами. Я як, не знаю, просто занурилася в дитинство, наче, але не зовсім. Я відчула таку радість і такий захват від цієї води, від цього моря, від цих хвиль. Щось схоже я відчувала, мабуть, у дитинстві. І я взагалі не очікувала, що так буде, тому що я думаю, ну море і море, вода і вода, але, блін, це було так класно. Отже, так, ми встигли сходити на пляж, мене встигли пригостити смачнющим лимонним пирогом. Я тепер дуже хочу такий знову. От, і вона полетіла, а я вилітала вже через день після неї. От, і вся дорога займала 15 годин. Так, 15 годин перельоту. Всі були досить доброзичливі, всі були досить добрі, тому все пройшло окей. Я вже в аеропортах освоїлася на ура. В цілому я задоволена, тому що я це зробила. Нас годували, в нас була вечеря, і в нас був сніданок. З голоду я не померла. Так, як коли летіла з Польщі на острів, тому що тоді там у мене взагалі щось таке було, і вони ж, блін, майже не годували, там був тільки один прийом їжі на турецьких авіалініях. Але цього було замало, <laughs> і то був цілий іспит. Але цього разу все пройшло добре, і я дуже цим задоволена. І в ці моменти я розумію, що <laughs> всі ці переживання, які ми собі надумуємо, вони взагалі не мають ніякого значення і взагалі не мають нічого спільного з тим, що відбувається чи буде відбуватися потім. І Отже, мене зустріла мама зі своєю подругою з букетом квітів. От, і ми одразу поїхали на шопінг. Уявляєте? Я теж не уявляю. Купили мені трошки речей, тому що в мене майже нічого не було, а тут жара 30 градусів. Тож, це був дуже довгий день. Дуже довгий день. Приїхало моє ліжко. Коробка не виглядає такою великою, тут не так вже багато насправді деталей, тому я спробую зараз зібрати її своїми силами. Інструкція також не виглядає якоюсь складною, тут лише 7 кроків, тож let's do it. Так, добре, розібралася з деталями. Далі кріпимо оце ось сюди. 6, 5, 4, 9, 5, 6, до 4, 4.
That's not my business.
Ну що, вже 5 чи 6 година вечора і... Та-дам! Я зібрала ліжко! Ліжко приїхало раніше, ніж матрас, і раніше поставленого сроку, але ми вирішили його все ж таки сьогодні поставити. Тому ми витарабанили софу в іншу кімнату і перенесли сюди пакунок з конструкцією для ліжка. І ось я півдня самостійно збирала його і нарешті зібрала. Залишилося тільки присверлити, що там, саморізи. Але я чекаю, коли повернеться Енді, тому що хочу спитати, чи є в нас отвертка.
Тому відпочиваю зараз. У мене пальці, звісно, вже червоні, але я задоволена, тому що я дуже люблю такі штуки. Люблю збирати, люблю фарбувати, люблю все таке, як прикручувати, відкручувати. Ну, ви, коротше, зрозуміли, всяке таке, що руцями. <laughs> Я в дитинстві любила конструктори і такі штуки, як, наприклад, зібрати якусь меблю, це те саме, що погратися в конструктор, тільки в великих масштабах, і потім це ще й можна використовувати. І далі по правилах, по вимогах я мала зробити за 2 тижні, я мала зробити тест на туберкульоз і відзвітуватися на тому сайті перед державою. <laughs> От, і мій похід на цей тест це було щось з чимось, тому що, по-перше, я дуже очікувала, дуже сподівалася, що це буде тест в якості рентгена. Але ні, це був тест здачі крові, <laughs> це був тест аналізу крові, і я трохи нервувала, тому що я завжди падаю, тому що я завжди не втрачаю свідомість, а млявію. Тому що я завжди млію на цих процедурах і, <laughs> коротше, таке. Ми приїхали, я сказала, що я завжди падаю, мені, типу, потрібно лягати. Вона каже, нічого, нічого, сідай. Я думаю, ну, гаразд, можливо, вона знає, що вона робить. І мене посадили все одно. І, по-перше, це було боляче, <laughs> це було довго. І, в принципі, я вже досиділа до кінця, вже вона там закінчувала, але все-таки мене почало темнішати в очах, я почала обм'якати, мліти, і я кажу, що я пішла. <laughs> І таке, ну, типу, нічого, вона тільки швидше почала все це робити, типу, заклеювати там, але це все ніяких спроб зупинити цю процедуру не було. Типу, я кажу, дайте мені щось смердюче. От я очікувала на нашатир, але в них, типу, немає нашатирю, і вона мені просто дала гаватку, змочену спиртом. Але спирт, звичайний спирт, він не діє так, як має діяти, і, звісно, що я один раз його нюхнула, і він в мене просто випав. І, коротше, все, я загубилася, це було жахливо, це завжди жахливо, тому що це як, типу, якийсь, ти як у якийсь кошмар, коротше, окунаєшся. Тож, що я вам хочу сказати, краще, ніж у нас в Сінево, кров не візьмуть ніде, мабуть, тому що в нас сервіс просто прекрасний, просто чудовий, тому що ти приходиш, тебе кладуть на кушеточку, тобі ніжки догори підіймають, тобі нашатирем в носа сують, ще й цукерочку опісля дали, ще й швидко і нічого не відчуваєш. Оце просто Перлина просто. Так що, отже, моя перша взаємодія з сервісом тут було не дуже приємно, але нічого. І <laughs> саме прикол, що через 2 тижні і ще декілька днів ця кнопка підтвердити свої аналізи стала активною на тому сайті. І весь прикол в тому, що вони не запросили в мене ці результати аналізів. Тобто вони просто спитали, чи ви зробили тест? І я така ставлю галочку, що так, я зробила тест. І наступне питання, що мій тест виявився негативним, або я прийму додаткові міри, якщо мій тест виявився позитивним. І я така, мій тест негативний. І вони такі, добре, типу, хай щастить. І все. І все. Типу, настільки недовір'я. Але це дуже класно, що так держава довіряє людям. Це прикольно. І я сподіваюся, що ні наші, ні інші люди, що приїхали сюди, не будуть користатися цією довірою у корисних своїх цілях, тому що я вважаю, що це багато коштує. Що буде після тих 2 років, коли в мене закінчиться мій пароль, я не знаю, ніхто не знає, тому я хочу використати цей час максимально з користю, набратися якихось нових корисних знань і навичок. Отже, план такий: використати цю можливість просто наповну, подорожувати, дивитися навкруги, насолоджуватися кліматом, природою, працювати, хочу заробити багатько грошей, набратися якогось досвіду, щоб потім ні про що не шкодувати. Так, ну що, всім доброго ранку. <laughs> Я вже прокинулася, помила голову, зараз приводжу себе до тями. <laughs> Отже, відгук на новий матрас. Так, я змінила вчора матрас, ось мій старий матрас. І сьогодні спала вже на новому, і я вам хочу сказати, що це щось з чимось. <laughs> Це неймовірно.
Ну давай.
Ого.
Це неймовірно!
Це було неймовірно. Він дуже зручний, дуже м'який. Ти наче на перинах, але не на перинах. І він, здається, він не на пружинах, а якась інша там в нього система. Але він досить твердий, аби в тебе не боліла спина, і досить м'який, щоб відчувати себе як у обіймах. Тому цьому матрасу я ставлю 10 з 10 і кажу дякую батькам, які його замовляли. На сьогодні в мене план робочий, як і більшість днів, тому що у мене зараз висить ролик, який я вже цілий місяць не можу закінчити, тому сьогодні я планую дуже продуктивно попрацювати, але я вирішила почати сьогодні влог. Не знаю чому, щось мені захотілося вчора, мене надихнула дівчина. Ще вчора ми були на благодійному заході. Це благодійна компанія, яка займається харчуванням. Вони допомагають бідним сім'ям прокормитися. І ми їхали від компанії, в якій працює мій вітчим. От, <laughs> були в такому family team. Ми працювали на складі, допомагали збирати самі ці коробки. Ми волонтерили десь 2,5 години. Людей було досить багато, і ми насправді приїхали трохи не в те місце.
Кристина, what do you do here?
Ми тут пресуємо папір, картон і все, що залишається після пакування.
Вау, всі пакувальниця. Big пакувальниця.
Пресувальниця!
Пресувальниця. Пресувальниця.
Ми тільки що закінчили десь 2 чи 2,5 годинний charity заплив. Ми збирали коробки з продовольствием для цієї компанії.
Да, ось бачите, Cherry Chapter Food Bank, де вони годують всю Америку.
Так, <laughs> це було цікаво, тому що я ніколи раніше такого не робила, тож Приємно бути корисною. <laughs>
За безкоштовно.
Ну, звісно.
Да.
Ну, і безкоштовно також.
Поїхав.
Замовили ось таку сім-карту Mint Mobile, 10 гігабайтів на місяць. <laughs> Я вже тут цілий місяць. Мені потрібен місцевий номер, тож зараз буду міняти собі сім-карту на американську.
Солодкий некорисний сніданок. Кожен день я, мабуть, таке б не їла, але іноді, коли хочеться щось такого цікавого або солодкого, чому б ні? Прийшли у мамин сад, а в неї нарешті зацвів банан. Ось ця штучка, це буде квіточка, а потім будуть бананчики. Не знаю, чи маленькі, чи великі, але ти рада,
Я просто дуже рада, да.
що він цвіте?
Я цього чекала так довго. І нарешті аж.
Молодець!
Молодець.
Молодець!